Сьогодні ми будемо виготовляти енергетичні батончики для наших військових, і це дуже класно, що в цей проект заклали цю складову, тому що кожна людина зараз хоче відчувати свою причетність до е, тої перемоги, яка обов'язково буде, е, ми так сподіваємося, дуже швидко.
Сьогодні ми зібралися з нашими друзями, аби допомогти виготовляти енергетичні батончики для Зе Се У, оскільки вони зараз як-ніяк потребують нашої підтримки і тепла, і я думаю, це допоможе їм підняти свій настрій.
Ну, повинна відразу сказати, що я сама сьогодні вперше на такій акції, вперше виготовляю такі батончики, взагалі спостерігаю за процедурою виготовлення, які інгредієнти беруться, в якій кількості і так далі. Чому потрібно збиратися? Тому що згуртованими бути потрібно зараз як ніколи. І дуже хочеться, аби оцей дух згуртованості передався нашим бійцям, які щоденно захищають наше з вами мирне небо.
Саме сьогодні стартанула серія наших акцій, які називаються «Спільнодія» в межах проекту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». І, власне, сьогодні ми знаходимося в Гощанській громаді і ми виготовляємо енергетичні батончики. Це, власне, в межах проекту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» ми маємо серію таких активностей в Гощанській громаді, в Сарненській громаді, в Острозькій громаді та Шпанівській, де молодь, дорослі об'єднуються заради того, щоб виготовляти енергетичні батончики та передавати їх для наших хлопців Зе Се У. І, власне, сьогодні у нас перший такий захід, і протягом двох місяців у цих же громадах будуть відбуватися такі активності і не одні.
Слава Україні!